Міністерство закордонних справ Польщі планує із квітня цього року запровадити в усіх консульських установах в Україні можливість подачі документів на отримання візи через інтернет. Про це повідомив заступник директора консульського відділу польського МЗС Влодзімеж Здуновський. Він відзначив, що в інтернеті буде розміщено інтерактивну форму, яку можна буде заповнити онлайн та відразу визначити дату подачі документів безпосередньо у консульстві. Здуновський поінформував, що документи після заповнення онлайн-форми можна буде здавати особисто або відправляти поштою, та запевнив, що при особистій подачі українцям не доведеться чекати в черзі.
Буде визначено час на подачу документів на кожні півгодини, повідомили у консульстві. Онлайн-форма автоматично буде вказувати на помилки в анкеті, а також одразу буде реєструвати в електронній системі консульства, що дозволить пришвидшити видачу віз. Представник Міністерства закордонних справ також запевнив, що при новій процедурі не буде проблем, які були під час запровадження інтернет-реєстрації на здачу документів до консульства раніше. Тоді часом сторонні особи вламувалися у систему. У консульстві відзначили, що міністерство також планує запровадити форму е-ваучера, коли туристи, які йдуть до Польщі, не будуть змушені надавати підтвердження про резервування готелю, транспорту та інші документи, а лише підтвердження туристичної фірми. Представник Міністерства закордонних справ Польщі зауважив, що так зване електронне консульство вже успішно діє в Росії, де, наприклад, у Москві 60% віз видається за його посередництвом. Аналогічна процедура, як експеримент, вже запроваджена у консульстві Польщі в Луцьку. Нагадаємо, за попередніми даними польського МЗС, у минулому році українці отримали на 17% більше віз, ніж у 2008 році, а це 410 тисяч. В Україні діє 5 консульств Польщі у Києві, Львові, Луцьку, Харкові та Одесі. Польські консульства видають національні візи, які дають право знаходитися лише на території Польщі, та шенгенські, з якими можна подорожувати 25 країнами Європи, які входять до зони Шенген.